Тож, десь я тут зупинився. Угу, тут, бачите, тридцять п'ять з сорока слайдів, вже трошки. Фундаментальні знання, які учні здобувають на науковій основі під час виконання свідомо обраних навчальних завдань, що відповідають їхнім пізнавальним і практичним потребам, стають інструментальними для якісного облаштування повсякденного життя, покращення добробуту родини. Практика підтверджує, що такі завдання підтримують і вітають більшість батьків. У них з'являється реальна можливість для налагодження спільної з дітьми діяльності, живого емоційного спілкування, шанобливих ставлень, взаєморозуміння, розвитку власних знань про побут сім'ї. Батьки мають нагоду переконатися у важливості трудового навчання і технологій для здорового способу життя, самозарадності та творчого розвитку їхніх дітей. Угу, угу. Відновився зв'язочок зараз. Е, так, recording in progress. Ага, демонстрації екрану немає, я не розумію, що. Так. Так. Та, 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 батьки мають нагоду переконатися у важливості трудового навчання і технологій для здорового способу життя, самозарадності та творчого розвитку дітей. Так. Урахування домашніх умов у дотриманні правил техніки безпеки під час.
Так. Так, так.
Так, чутно мене, да?
Вже так.
Та щось, да, щось глюкануло. Так, виконання завдань різного типу, виготовлення виробів або виконання навчальних проєктів – традиційно важливий критерій добору змісту. Аналіз виставлених у мереж завдань засвідчує нерозуміння певними вчителями можливості цього критерію. Часто вони надають завдання без вибору, що унеможливлює урахування наявних умов, потреб і можливостей трудового навчання кожного учня. Також важливо чітко вказувати, які технологічні операції учні можуть виконувати лише під наглядом батьків або спільно з ними. Домашні умови в учнів різні, тому треба забезпечувати варіативність змісту дистанційного проєктно-технологічного навчання. Ситуація вибору сприяє формуванню особистих смислів навчання, а отже і позитивної мотивації, що є однією з основних умов для реалізації потенціалу творчої діяльності в процесі навчання, побудови індивідуальних освітніх траєкторій. Актуальним критерієм добору змісту дистанційного трудового навчання в таких умовах є наближення змісту до реального е, життя учнів. Основою навчання, зокрема дистанційного, є осмислення того, для чого учні здійснюють навчальну діяльність, яку користь принесуть одержані освітні результати та як вони знадобляться їм для повсякденного і професійного життя.
Важливо долучати учнів до цілепокладання, визначання цілей та завдань навчання, а також навчати самостійно планувати і виконувати завдання та досягати поставлених цілей і аж ніяк не приписувати їм вказівні вимоги у вигляді домашніх завдань, які не передбачають вибору і не враховують їхні потреби, інтереси і можливості. Людина живе повноцінно лише в взаємодії з іншими, коли усвідомлює і відчуває себе частиною спільноти. Це одна з базових потреб – відчувати і розуміти іншого, спілкуватися, взаємодіяти на спільне благо та благо насамперед тих, хто потребує допомоги у вигляді певних продуктів проєктно-технологічної діяльності. Тому треба пам'ятати про соціалізацію, спрямування учнів на виконання особистісно і соціально значущих освітніх продуктів, проєктів, які об'єднують, передбачають взаємодопомогу, турботу про близьких, залучення до спільної роботи. Це можуть бути спільні проєкти, благодійні ярмарки, виставки, популярні нині серед молоді челенджі. Також важливим критерієм є самонавчання за індивідуальним темпом та алгоритмом проєктно-технологічної діяльності. Цифрові засоби дистанційного навчання надають широкі можливості для регулювання самоорганізації, самоконтролю навчальної діяльності. Вибудовування індивідуальної траєкторії навчання ага, для створення освітніх продуктів за алгоритмом проєктно-технологічної діяльності. Мотивація учнів значно розвивається, коли учні самостійно формують смисли того, того, що вони роблять, рефлексують усі поетапні дії, об'єктивно їх оцінюють, зна, знають про значущість своїх творінь, а також те, що вони будуть оприлюднені, розміщені на спільних цифрових платформах, їх бачитимуть, обговорюватимуть та оцінюватимуть інші. Це спонукає їх до якості своєї проєктно-технологічної діяльності, створення оригінальних освітніх продуктів. Тому важливим критерієм добору і реалізації змісту є встановлення зворотнього зв'язку, рефлексія навчальної діяльності, способи оцінювання і самооцінювання освітніх результатів. Дистанційне трудове навчання і самонавчання як творчий процес побудови індивідуальної траєкторії навчання передбачає подолання труднощів, неминучі помилки, які в результаті сприяють успіху якісних освітніх продуктів, формування ключових і предметних компетентностей. Адже компетентність – це новий рівень самоорганізації людини в невизначених умовах, її усвідомлення самої себе, своїх можливостей, наявного освітнього досвіду, здатність бачити перспективи, ставити цілі та готовність їх досягти.
Це мені може подобатися як військовому, але є реалії, якщо ми хочемо
Отже, тими вимиканнями так, зупиняю поки.
відкривати до кінця до повної перемоги. Інакше.